Єновина, друзі, трансформація Європи. Дослухайте е, до кінця. Є такі коментатори, які пишуть, все одно Європа нам поможе, все дасть, і ми далі будемо е, воювати. Так от послухайте, прем'єр-міністр Бельгії каже, що конфісковувати російські активи взагалі не можна, поки одна з сторін не програла війну. От коли війна буде програна, тоді зі згоди, ну, сторони, яка програла, тобто Росія, та, тоді можна конфіскувати ці активи і віддати Україні. Але він каже, Росія не програє війну, нам це навіть не вигідно, це ядерна країна, якщо вони програють війну, буде хаос в світі. Ну, це слова прем'єр-міністра. Він каже, на нього відбувається тиск. Він каже, що якщо вони конфіскують ці активи, то ну, Росія може конфіскувати їхні активи в Росії. І він звернувся до Євросоюзу, хто нам компенсує збитки. І знаєте, каже, була готова тільки одна країна – Німеччина, більше ніхто. Зі всіх країн Євросоюзу тільки одна країна – Німеччина, готова з ними розділити ризики. Більше ніхто не готовий. От вам весь Євросоюз і його єдність. Вони просто хочуть, щоб крапельним шляхом Україна воювала, а вони собі прекрасно жили. От і вся ситуація. Далі, Італія, ну, купляла нібито зброю в США, там ледве її дожали. Вони почали купляти зброю в США для України і вже призупинили. Кажуть, ну так ж скоро буде мир, нащо тратити гроші на це? Знаєте, бо по схемі Міндіча. Зачем захищати енергооб'єкти? Їх і так русські уничтожать. Ну, так само і Італія. Десь в такому ракурсі. Президент Фінляндії, взагалі суперпартнер Зеленського, каже, справедливого миру не буде. І всій Європі треба до цього готуватися. Ну, це якраз теж в канву до того, що вони хотіли війни, ну, на мінімальних умовах, щоб вона тягнулася, а вони собі жили. А тут тепер треба думати про свою безпеку. Він каже, справедливого миру не буде, гарантії безпеки Фінляндія не дає. Це мають робити потужні країни, США, великі європейські країни, Франція, Німеччина. Ну, не буде. Тому він має думати про свою країну об'єктивно. Далі, Франція жодного долара не направила на закупівлю американської зброї. Там всі її критикують Макрона. Він ж такий суперпартнер. Він зараз, до речі, в Китаї говорить про справедливий мир, і Китай підтримує справедливу угоду з двох сторін. Ну, але поки що вона для України несправедлива буде. Це і так всім зрозуміло. І от, бачите, Європа повністю трансформувалася. А, нам ще розповідають про дев'яносто мільярдів, які нам дадуть. Так ці дев'яносто мільярдів, ну, має Євросоюз проголосувати, а Угорщина, Словаччина проголосують з Італією. Ну, я не знаю. Подивимося, як це буде працювати все. Але політико написало, що Україна знаходиться на краю економічної прірви. І в цей момент наші депутати собі по двісті тисяч, телемарафон, корупція, популізм. Ну, все виділили, крім зарплат е, військових. І от повна трансформація Європи відбувається. Чому? Тому що Європі невигідно платити купу грошей зі своїх кишень, щоб Україна воювала. Це їм не потрібно. Якщо б російські кошти, окей. Якщо б Україна сама, окей. А так ні. І тепер вони почали думати про себе. От так от. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є.